З Ужгорода прямим рейсом до Відня, Братислави, Будапешта, Праги та інших європейських міст. Мрія незабаром стане реальністю. Масштабний інфраструктурний проєкт будівництва євроколії на Закарпатті на фінальній стадії. Краяни у очікуванні запуску перших пасажирських поїздів.
Я в Австрію поїхав, та хотів. Я вважаю, що перспектива – це ж розвиток нашої держави, нашого майбутнього з Європою. Це ж воно ж дуже позитивно до цього все відношу.
Так люди завжди, і особливо я люблю подорожувати, дуже добре, чому б мені. Ну, от до Праги я поїзд їздила, моя колега дуже задоволена, з Чопа їздила і цей.
А тепер уявіть собі, буде з Ужгорода без пересадок. Як вам такий варіант?
Якщо буде без пересадки, то дуже зручно, тому що менше часу буде людина витрачати і комфортно буде. Тому що, наприклад, в нашому віці ноги вже страдають, а це можна походити, може це набагато краще любимо подорожувати залізницею, як автобусом. Буду дуже задоволена, якщо це здійсниться, ці плани.
Очікується, що перші поїзди до Європи по новій колії вирушать у другій половині 2025 року, відкриваючи нові можливості для пасажирів та бізнесу, анонсують в Укрзалізниці.
Заплановано, що колією 1435 на ділянці Чоп-Ужгород будуть курсувати дві пари поїздів Будапешт-Ужгород-Будапешт, одна пара поїздів Відень-Ужгород-Відень, одна пара Ужгород-Будапешт-Ужгород і ще дві пари поїздів Кошице. Зараз цей проект передбачає розвиток саме пасажирських перевезень, але розвиток колії 1435 надасть можливість далі розвивати вантажні перевезення.
Нагадаємо, від Ужгорода до Чопа прокладуть 22 кілометри залізничної колії європейського стандарту 1435 мм. Роботи стартували у квітні 2024 року, а завершити планують до серпня 2025-го. Про це повідомив на своїй сторінці Фейсбук віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Каже дослівно, цей проєкт – частина стратегічного курсу України на інтеграцію до європейського транспортного простору. Будівництво євроколії на завершальній стадії.
Прикордонну інфраструктуру поліпшувати необхідно, збільшувати її, тому що є кризові явища, і це може бути не лише війна, а війна це продемонструвала, що потрібно розвивати економіку, щоб не спадала, скажімо так, хоча б якщо не розвивається, особливо економіка, а у наших якраз прикордонних областях це релокований бізнес, люди, які займаються і пробують розвиватися у цих умовах, для них це надзвичайно важливо і для держави, і для наших сусідів. Скажу таку навіть формулу, що колія шифтує в іншу сторону має рух.
Загальна вартість проєкту становить 1 мільярд 300 мільйонів гривень, з яких половина фінансується з фонду Європейського Союзу Connecting Europe Facility. У планах проведення електрифікації нової європейської колії на дільниці Чоп-Ужгород. Для реалізації цього Укрзалізниця подала заявку для участі в новому конкурсі проєктів на отримання грантового співфінансування.
Це назріло. Його треба вирішувати для людей, тому що рух цей тепер, коли він перейшов на мільйони, він буде ускладнений. Як тільки припиниться війна, почнеться відбудова, то це стане в повний зріст. Зараз менше людей пересікають кордон, але це питання часу. Це буде надзвичайно збільшено цю кількість і в обидві сторони. Воно себе окупить, і пасажирський окупить себе, і товарняки. Однозначно, це вигідно буде і для держави, і для краю. Я ще скажу одну цифру. На зустрічі в минулому році на форумі у Кошицях виступав заступник президента Європейського Союзу, дипломат із Брюсселя Марош Шефчович, який назвав таку цифру: понад 20% бюджету Європейського Союзу нового передбачає розвиток транскордонного співробітництва. Тому там це зовсім інший буде масштаб, інший погляд навіть на транскордонне співробітництво, чим дотепер ми цим займалися. Ми займалися це теоретично, науково, і відповідно залізниця буде використовуватися більш ефективно.
Будівництво євроколії Чоп-Ужгород – це один із проєктів стратегічної програми розвитку залізничної інфраструктури для інтеграції України до ЄС. Планується проведення техніко-економічного обґрунтування можливого продовження євроколії від Ужгорода до Львова, що стане важливим кроком для приєднання Львова до двох європейських транспортних коридорів – Рейн-Дунайського та Середземноморського.